Можете трохи про нього розказати, там його, його погані якості, хороші якості?
Красавець, я забула, скільки років, вже років п'ятдесят тому я його бачила.
Ну, він взагалі хороша людина?
Може, і хороший, хай буде хороший.
А він любив дітей, по-моєму.
То я знаю, що він дітей лякав.
Ну, то о, розкажіть це.
Ай, ну лякав, ну то що.
Ну розкажи.
Отакі одні очі торчать, такі все оброси, такі, о, е, такий, десь, такий, діти його боялися всі. Покажи, ну, що там на, на, набалакав. Що ти улибаєшся, поки що набалакав.
Він був здоровий, дуже нахабний, мабуть, якийсь, да?
Ну да.
Такий він жорсткий був. Щось там бив когось, там, дерзкий тип.
А він дітей любив?
Ні. Наказував. Він кричав. І він віщав.
Вона така, а потім стала така ніжна, така вся, така в сості перемінилась, а то була така строга, така вся.
Угу.
Ну, нормально, коли її щось стукнуло до голови, і вона перетворилася в жінку толкову, і вже вона почала зробити м'якше, і вже вона цього свого роботника так і полюбила, і вони всталися разом. Напевно, так. Чи ні?
Да, так, так.
Да? Начальницю.
Ну, я вам зараз покажу, як вона виглядає. Оця жіночка.
Да, начальницю.
А можете про неї розказати трохи?
Е, Енергійна, власна, е, емоційна, чутлива така і е, чутлива і вразлива.
Угу.
Е, Вона симпатична, в такому діловому стилі жінка, ем, рішуча, енергійна, е, можливо, трошки навіть е, ем, сувора.
Угу. Угу.
Е, Погані риси характеру в неї були, ну, образливість, надмірна чутливість, образливість, е, замкнутість, небажання спілкуватися.
Угу. Угу.
Не знаю її.
Не знаєш її? Як вона виглядає? Красавиця? Чого ні? Гарна вона?
М-м.
Чого?
Що тобі в ній не подобається?
Волосся.
А чого?
Коротке.
Коротке? А одяг?
Старий якийсь.
Вона де вдівається, як ти думаєш, де вона собі одяг купляє?
На якомусь базарі.
Ти ж диви, як модно.
Нет.
Тож зараз так всі ходять.
Не всі.
Не всі?
М.
А як тобі її макіяж?
Страшний.
Чого?
Не знаю.
Як думаєш, в неї класний характер?
Не очень.
Любить вона дітей? Не любить? А чого?
Не знаю.
Вона що, зла? Дуже зла? Ну, як вона гарна хоча б.
Можливо, десь там глибоко всередині.
А зовні ні.
<laughs> І зовні теж, можливо, для когось.
А можете про нього трохи розказати?
Як він вам пояснив, що він, коротше, він е, з трьома завжди в якусь халепу влітали, щоб там е, би, бився там цими шаблями, то там у нього така вже була любов, що аж, аж чуть не, не,
Ну, чуть не, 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 не боровся за неї там, але, але ж такий фільм, ну, нормальний, коротше, толковий, да.
Нормальний? А й були в нього якісь погані якості?
Він, він саме більше був цим, як таким лов, лов, ловким і, да, і, і, хит, і хитрим.
Ловким? І хитрим був.
Да. І хитрим був, і
І завжди влазив, і завжди влазив у, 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 як це сказати,
Халепа?
в халепу, да.
Угу.
Завжди.
А як він виглядав?
вусатий, бородатий, бородкою такою.
Угу.
І шляпа, і накидка, рукавиці такі спеціальні, як він завжди.
Угу.
Ну і що, а ще, ну, взуття.
Він такій шапці.
Угу.
Е, така у нього шапка.
А хороший в нього характер?
Може, й хороший, може, й ні.
А, то, то теж такий хитрий, що теж так само дурив.
Раз і денежки да, отрыває, і все. <laughs> Да, да.
Забирав собі всі денежки. А він любив їсти?
О, тим більше він так їв, що аж в кафе, там, де за п'ять центів він
Ну добре, а, а як він виглядав цей?
В шляпі,
в, в усах.
в усах був.
А він добре бачив?
А, очки ще були в нього темні, такі, але він бачив добре, але він так.
Не, притворявся, що він сліпий.
Притворявся, що він сліпий?
Да, да.
Може.
Притворявся, каже, ходив у паличку там зі своєю, як будто він сліпий ходив,
То він дурив всіх?
Да, він дурив когось, надурював всіх.
що він сліпий і, і
Був хитрий, е, підступний, злий.
Угу.
Таке слово підкаблучник можна використати.
Можна. <laughs> Хай буде.
Що ще?
Він добре бачив.
Е, та, в нього таке пенсне було, і він весь час приглядався. Зовні такий старий, неряшливий. Ну, с- він зрячий, він був е, хитруном і обма, і, м, як сказати, неправдомовцем, тому що насправді він був зрячим, а видавав себе сліпого.
А, то він
Обманює всіх, значить.
Обман, да.
прикидується, да?
Та да, конечно.
Лукавим неправдомовцем.
Сказати.
Який, як він виглядав?
Розова футболка, штани короткі і обув з дирками. Сивий, старий уже.
А це, а який в нього був характер?
Протів.
Противний.
А в нього друзі були?
Ні.
А які в нього були хороші якості?
Та хороших якостей не було.
А погані?
Всі погані.
А які, наприклад?
Крав курей, душив.
Що?
Доброго не робив нічого. Тараньку їв.
Все чорне.
А шкіра яка?
Е, шкіра сіра.
Ву...
Такі о, невеликі пазурі.
Вуха які?
О, такі довгі.
Угу.
А в що він був вдягнений?
Безрукавки й шорти.
А він був хорошим?
М-м.
То він поганий?
Да.
Як він себе вів?
Погано.
Розкажіть, е, як виглядає,
Отаке о, очі і х- хвост, штани. Він в штанах і футболці.
яка футболка?
М, Модник, да.
Да?
Високий. Вусатий, без бороди. Тоже бороди не було. Пальто. Їздив великом, і шапка була, да, така ушанка. Велика.
А який в нього був характер?
Тоже недобрий.
А чого?
Ну, я не знаю, то ж пташку цю душив.
Він був лінивим, чи він був таким працьовитим дядьком?
Ні, настоящий лежень.
Хто?
Лежень. Нічого взагалі не хотів робити.
Він високий чи маленький?
Маленький такий, короткий.
Друзі в нього були того?
Не було друзів його. Він без друзів був.
А з ним хотіли дружити, як ви думаєте?
Тоже не хотів, є, хто спортивним буде хотіти дружити?
А, а яке було хобі в нього?
Газети роздавати?
Ні, а може там в нього фотік якийсь був?
А, фоторужьё в собаки він вкрав.
І що він з ним робив?
Я не знаю, фоткав, що робив. Бігав, фоткав тварин, походу.
А який він був молодий, такий красивий, напевно.
Ні, старенький, з бородою, з вусами.
Звук.
На лісопеді катався.
А він був хорошою людиною.
Звісно, з ним дружила.
Який він?
Добре, при, при, <laughs> приніс газету.
Кому?
Я вашого мальчика.
В що він вдівається? Він модник, мабуть.
Кур- Курточка така була.
На чому він переміщується?
В велосипеді.
Гарний в нього велосипед.
Звичайний.
А що за нього розказувати?
Ну, який він був, як він виглядав?
Ну, і він виглядав, я як зараз бачу перед собою, пухленький такий, товстенький. Як він? Сорочечка, штанці, по-моєму, теж такі підкорочені. Дуже любив варення, печенье, де дотепний, а де взагалі е, безтолковий.
Угу.
Ну, саме погана якість те, що він дуже за себе безпокоївся. Діток е, деколи обіжав.
А він худенький був, напевно.
М, Не сильно.
Що не сильно?
Не сильно худенький.
А який?
Пом... Такий повненький.
Він взагалі хороший як людина.
М, Ну да.
А що поганого робив?
Беш... Бешкетував, знімав, кидав носки на землю.
А що про
Ну, який в нього був характер? Чи є?
Нормальний, веселий, хороший.
А як він виглядає?
А, маленький, товстенький, такий пам'ятник.
Високий. Ага. А волосся довге в нього?
Ні, такий якийсь коротковатий, такий веселун. Ну, трохи любив варення.
Це погана риса?
Солодке. Ну, я думаю, так як для дітей, то да, багато солодкого їсти теж.
А він дитина?
Ну, він, він такий, наполовину щось. Ну, він каже, йому тридцять лет. Я думаю, що він виглядає на сім десь, <laughs> так на десять, ну.
За це, ну, яка вона була?
Яка вона була?
Вона. В очках вона була.
Угу.
От, безмятежна.
А що вона робила?
Лежала і на сонечко дивилася, що вона ще.
А були погані якості в неї?
Я скажу, що ні, не було.
Угу.
Вона е, створена художником, е, щоб діткам нравиться. Вона діткам нравиться.
Ну так.
Якщо вона нравиться, значить вона мудра.
Ні, я з нею взагалі не, не в контакті.
Ви з нею не в контакті?
Ні.
Що, вона вам не подобається?
Не дуже.
А що, вона якась дивна?
Вона дуже на. Вона на мене похожа.
Тож ви дуже гарна.
Вона схожа я, прям вилітий я.
А от е, як вона виглядала? Що в неї було по зовнішності? Якісь шляпа?
Шляпа така якась інтересна. Я з нею не, не в контакті. Бо вона ж похожа на мене.
Угу.
Вона вас уникає, да?
Да.
Обходить стороною.
І то далекою дорогою.
Чим, чим далі, то тим для неї краще.
Якщо близько підійде, їй буде не в переливки?
Ну да.
А так він впав, коротше, в болото чи в річку, чи що, і витягував себе за коси.
Може.
А, і ще потім на ядрі, коротше, політав трохи.
А як він виглядав?
Він виглядав з косима. Довгими.
Косами.
Він мав з косами. І з вилами. Він, мабуть, був е, такий серйозний дядько. Дуже серйозний.
Брехуна то?
А розкажіть нам, от чого він брехав людям? Що це?
Ну, такий стиль жизни у нього. Розказував всякі історії.
А як він виглядав?
Так, з париком таким. Розказував всякі історії брехливі.
Ко? Кому?
Всім.
А які вони були як сім'я?
Недружні. Ну, трохи противненька бабця була.
Угу.
Можна пом'якше?
Да.
Ну да, класно.
А дід нормальний?
Ну, дід може бути. Слухняний.
Як?
А як вони виглядали?
Старенький.
Які вони були, як, були як сім'я?
Як сім'я не знаю, но баба то ще та баба. <laughs> Ну, дід роботяга.
А дід? Вона була то баба.
О, дай, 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 дай. Современно одно.
А вона була гарна, красавиця?
О, ну, на то время, да.
Ну що він там? Худий, високий, товстий, не товстий.
Та яке зморщений рибак.
Що він дітей був?
Сапоги, старье всяке.
Ага. Секонд-хенд, да?
Ну да.
Стилю не мав.
З такою бабкою ти будеш мать там що.
Хороша?
Хороша, пекла, варила, жарила, парила. Ну, дід трохи непослушний, як всі, як всі діди.
Дід непослушний. Що вони гарні якісь? Гарно виглядають.
Ну то ж старость завжди гарна,
В старості завжди гарні.
як у младенці.
А в що вони одягалися?
А Бог її знає. Може, як бабуаси бігали, листями прикривалися.
Що попадеться, да?
Yeah.